На обласну звітно-виборну журналістську конференцію прибули делегати з усіх первинних журналістських організацій районів і міст. На обліку в обласній журналістській організації 29 первинних журналістських колективів, які об'єднують 420 членів Національної спілки журналістів України. За звітний період ряди обласної журналістської організації поповнилися ще на 116 осіб. Тому перед початком конференції новим членам спілки журналістів були вручені посвідчення. На розгляд конференції були винесені питання: звіт голови обласної організації і голови ревізійної комісії, вибори нового складу правління комісій і рад, вибори голови обласної журналістської організації і секретаря правління та делегатів на 12-й з'їзд Національної спілки журналістів України. Відзначалося, що найчисельніші в області первинні організації журналістів у Житомирській територіальній, Бердичівській міській та облтелерадіокомпанії. Однак викликає стурбованість старіння організацій, оскільки 45 років середній вік членів спілки журналістів України. За звітний період обласною журналістською організацією проводилися навчання журналістів, обласні конкурси, круглі столи та прес-конференції на актуальні теми, улагоджено конфліктні ситуації щодо захисту редакцій комунальних газет та журналістів. На конференції прозвучали і критичні виступи щодо омоложення спілчанських лав, підготовки кадрів молодих журналістів та підвищення бойовитості обласної журналістської організації. На конференції було обрано новий склад правління та комісій обласної організації та 5 делегатів на 12-й з'їзд Національної спілки журналістів України. Головою обласної організації Національної спілки журналістів України обрано Миколу Роя, головного редактора газети «Інтерес».
Організація і далі працюватиме над тим, щоб кожен її спілчанець був активним, був дійовим, не був байдужим, тобто, щоб він жив активним життям не тільки в спілці, а й взагалі в громадському житті.
Якої є 120 чоловік.